Як минула чергова сесія Рівнеради, скандальний туалет на Майдані Незалежності та пам'ять про родину зі знищеного війною села. Про це і не тільки дивіться у випуску новин на сфері. Добрий вечір. На Рівненщині викрили екс-воєнкома та медпрацівників, які заробляли на схемах ухилення від мобілізації. За даними слідства, організатором виявився п'ятдесятисемирічний чоловік з Рівненщини. Фігурант налагодив схеми для ухилянтів, до яких залучив як посадовців одного з військових госпіталів Рівненської області, так і лікарів інших медичних установ регіону. Зокрема, учасники протиправної оборудки за грошову винагороду допомагали військовим, які отримали бойові поранення, оформити групу інвалідності. Вирішується питання про повідомлення учасникам злочинної схеми про підозру. Понад дев'ять років колонії проведе сорокатрирічний житель Вараша, який організував незаконну злочинну групу збувачів метадону. За ґратами вже перебувають і двоє його поплічників. Поліцейські встановили, що упродовж кількох років учасники злочинної групи, перебуваючи на замісній терапії в аптеках Рівного та Києва, за рецептом отримували нарковмісні пігулки. В подальшому збували метадон наркозалежним. Трьом фігурантам повідомили про підозру. Верес, коворкінг, мавіки і бюджет. Про це і не тільки говорили депутати на черговому засіданні сесії Рівнеради. Хто з ким посварився та які рішення приймали міські обранці, дивіться у сюжеті.
Рівненські депутати зібралися на засідання чергової тридцять першої сесії міської ради. Найбільше уваги приділили розподілу бюджету.
Це там іде освіта, тобто заходи, пов'язані з воєнним станом, що стосується також охорони здоров'я, тобто на розвиток молоді спорту.
До слова, цього разу субвенції з бюджету Рівного отримали відразу вісімнадцять військових частин. На їх потреби у техніці та обладнанні було виділено майже одинадцять мільйонів гривень. Окрім цього, депутати внесли зміни в програми закупівлі квадрокоптерів для зе ес у.
На жаль, зняли з виробництва Mavic три Т, і там, ну, це фактично не хочеться, знаєте, втрачати час, і ми хочемо робити нове і нове. Ми поспілкувалися з різними, з різними виробниками, поспілкувалися також з військовими частинами, які їх використовують, от, з боротьби з російським агресором. І таким чином ми змінили цю програму і також будемо вже ставити на закупівлю інших, інших мавіків.
Без суперечки в сесійній залі не обійшлося, а все через виділення коштів футбольному клубу «Верес», чотири мільйони на дитячу юнацьку академію, харчування та переїзди дітей. Депутат Микола Бляшин був проти виділення коштів «Вересу» як приватній структурі, також останній заявляв про конфлікт інтересів.
Окремі депутати входять до органів управління цього клубу. Відповідно, голосування за весь проект рішення про бюджет цими депутатами ставить під сумнів весь бюджет.
Народний клуб «Верес» П Д Ф О платить більше п'ятнадцяти мільйонів в місто. Це тільки одного П Д Ф О в рік. Присутні депутати не є працівниками Народного клубу «Вереса», а є членами наглядової ради. Два.
І не треба на Вересі собі робити якесь там ім'я, ви до нього не дотичні, і ви з ним не займаєтесь. І ви для Вереса на сьогодні і зараз не хочете нічого зробити. Дякую вам.
Обговорили депутати і коворкінг, який невдовзі відкриють у колишньому приміщенні обнови.
Люди з інвалідністю, які зможуть просто прийти, вже насправді прийти, тобто це буде забезпечено безбар'єрністю. Там і передбачено повністю і, і вбиральня, тобто все для того, щоб ми могли прийти. Там і буде і кав'ярня передбачена, там і буде ЦНАП. Тобто це важливість в тому, що місто дбає, робить самі ці будівлі, ну, фактично Радянського Союзу, перелаштовує в правильний формат. Коворкінг – це складова, фактично, вона важлива в чому? Тому що коворкінг нам дав ще співфінансування, тобто і ми договір передбачений, ми так само маємо свою частку внести. Тобто це не тільки, наприклад, наша частка, це також частка, частка гранту.
Попередньо закінчити ремонт коворкінгу на Поштовій планують вже п'ятнадцятого травня цьогоріч. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Під час позачергового засідання комісії Т П Н С у Рівному прийняли рішення демонтувати бетонні конструкції у парку на Грабнику. Вежу біля Палацу дітей та молоді визнали аварійною. Відтак жителів міста вирішили не наражати на небезпеку. Нагадаємо, у березні цього року парк на Грабнику почали поступово приводити до ладу комунальні служби.
Ми намагаємося сьогодні зробити своїми силами без залучення, там, наприклад, коштів з міського бюджету, тобто є те утримання, яке на сьогодні передбачено, от те, що проголосували депутати, і також залучення це безпосередньо бізнесу. Бізнес, до речі, дуже почав позитивно відгукуватися, кожен хоче долучитись, каже, давайте покажемо порядок, порядок наших дій, ми можемо так само долучитись, як і фінансово, так само і надати людей, тобто сама робота може виконуватися безпосередньо без коштів міського бюджету.
Раніше у центрі Рівного будували кав'ярні, ресторани, магазини, а зараз Майдан Незалежності прикрашатиме туалет. Модульну громадську вбиральню почали встановлювати поблизу кінопалацу «Україна». Як поставилися рівняни до такого рішення, дізнавалися наші журналісти.
Днями у Рівному розпочали підготовку до встановлення модульної громадської вбиральні. Все б добре, однак місце для туалету обрали прямісінько у центрі міста на Майдані Незалежності, де щодня проходять сотні рівнян. До слова, чимало з них не підтримують таке рішення, про це говорили люди, яких ми опитали, а також ті, хто лишав коментарі у соціальних мережах.
Куди вбиральня біля портретів героїв? Це зовсім недоречно. Я взагалі б її десь так взагалі подалі віднесла, а не з одного боку, з іншого. Чи з одного боку, чи з іншого, все одно це справи не змінює. Тобто портрети героїв і тут вбиральня, чи там вбиральня, немає різниці. Чим подалі від цього місця.
Майдан Незалежності загалом це підходяще місце?
Ну ні, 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 я думаю, що ні. Я йду в кінотеатр «Україна», там дозволяють йти. То я не знаю, чи це доцільно. Може.
Тут вон хлопців хоронять. І центр міста. Тут є якісь дві вбиральні, там, бачите, а це в самому центрі міста вбиральня. Не знаю. Ну, краще десь в іншому місці поставити, а не Якщо багато скупчення людей, як раніше було до війни, то, можливо, тут була ще й актуальна, а зараз.
Пан Юрій і його дружина Світлана взагалі не підтримують рішення встановлення громадської вбиральні. Зі сльозами на очах кажуть, зараз витрачати такі великі кошти не на часі, а встановлювати вбиральню поблизу портретів героїв тим паче.
І вже багато років тому планувалося зробити туалет, отам, де стоять біотуалети.
Подивіться,
Це хай можна робити. Але в даний час витрачати мільйони, коли діти збирають на Зе Се У і, і люди донатять, витрачати чотири по шість мільйони, і це буде, воно окупаємось, кому воно треба.
туалет в кінотеатрі є, у малятку є, люди ходять.
Антошки.
Ходить туалет безплатно і хороший туалет.
І хороший туалет. Підземки
Подземки туалет є платний, а вони що хочуть.
платний.
Своє рішення встановити туалет у центрі місцева влада обґрунтувала тим, що саме в цьому місті вбиральню можна було легко під'єднати до мереж. Бо, наприклад, там, де зараз біотуалети, вбиральню не можна було підключити до міських комунікацій, кажуть посадовці.
Треба робити дві речі. Побачити, чи є мережі, тому що тут, наприклад, ця вбиральня буде працювати від центральних мереж. Це не буде да, каналізація, вода і також електрика. Обурює те, що ми робимо щось краще і набагато. Це є перша вбиральня буде така, ну, в нормальному, воно буде передбачено безбар'єрності, тобто людина, яка літнього віку, там, ветеран, людина з інвалідністю, будь-хто, і може прийти собі.
Нагадаємо, що тендер на облаштування модульної вбиральні оголосило Рівненське ШЕУ близько місяця тому. Єдиним учасником стала фірма ТОВ «Профстейт», яка висловила готовність звести споруду за три мільйони сто вісімдесят тисяч гривень. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З початком повномасштабного вторгнення на Рівненщині пролунало вісімсот п'ятдесят шість повітряних тривог. У квітні зафіксовано дев'ять сигналів. Найдовша тривога була двадцять четвертого квітня, яка тривала близько шести годин. Найкоротша – п'ятнадцять хвилин вісімнадцятого квітня. Двічі сирени лунали шостого та тридцятого числа. Найдовший спокійний період з дев'ятого по сімнадцяте квітня, коли не оголошували тривог впродовж семи днів. На Рівненщину евакуювали дітей з Миколаївської області. Малеча прибула до Рівного разом із супроводжуючими. Їх сьогодні зустріло керівництво області на залізничному вокзалі. Усі евакуйовані сироти або з родин, де тато і мама позбавлені батьківського піклування. Розмістили їх в обласному будинку дитини. Малечі від трьох місяців до двох років. Раніше на постійне перебування у Рівненську область приїхали шістнадцять вихованців із Запорізького будинку дитини «Сонечко». Регіон і надалі надаватиме прихисток співвітчизникам, які опинилися неподалік лінії фронту.
На Донеччині серед руїн знищеного війною села військовий з Рівного врятував сімейні фотоальбоми. Через місяці реставрації світлини повернули спогади і допомогли віднайти родину, якій належать знімки. Про історію сім'ї Решетняків з села Васюківка розповідаємо у сюжеті.
У дві тисячі двадцять четвертому році військовослужбовець з Рівного Ігор Самсонюк під час бойового завдання на нульовій лінії фронту серед руїн будинків на Донеччині врятував сім родинних фотоальбомів. Село Васюківка, де колись панувало мирне життя, зазнало нищівних руйнувань через російські обстріли. Населення повністю евакуювали, а від будинків залишилися лише уламки.
Знайшовши в, в деяких хатах ці альбоми, в мене перша думка була показати, спитати, чи потрібно відіслати ці альбоми саме дружині. Відповідь, звичайно, прозвучала так. Я думаю, що вже тоді в голові в неї виникла ідея щось з цього зробити. Не просто альбоми подивитися і закрити, а відповідно дати їм майбут-, ну не майбутнє, а друге життя фактично.
Однак навіть з-поміж руїн війни може з'явитися шанс зберегти пам'ять. Протягом чотирьох місяців світлини ретельно оцифровували і реставрували у Рівному, а завершальним етапом стала фотовиставка. На світлинах дитинство донецьких дітей, традиційні весільні фото, сцени з професійного життя. Знайдені альбоми датовані періодом від початку сорокових до дев'яностих років.
Загалом було оцифровано близько дев'ятисот світлин, це фотоальбоми, це сім фотоальбомів двох родин. Фактично через дослідження документів особового походження, які були також врятовані, через листівки, листи, які були в тих альбомах, нам вдалося з'ясувати, яким родинам вони належали. Це родини Ахтеменків і Решетняків.
Особливої уваги реставратори надали військовим знімкам. Васюківчани ще з п'ятдесятих років служили в країнах соцтабору, зокрема Німеччини. У той час такі альбоми мали унікальний стиль і були частиною культурної спадщини.
Один із альбомів ми повністю оцифрували і зробили також в електронному вигляді, його можна переглянути. Ну і, власне, було дуже багато облич в цих фотоальбомах, і, і один із блоків ми зробили як обличчя Донбасу, представивши там, зробивши такий колаж, щоб було багато там облич, які можна подивитися. Це за різні історичні періоди, це різні родини.
Найбільшим досягненням проєкту стало повідомлення, яке декілька тижнів тому отримали організатори. До них звернувся чоловік на ім'я Богдан. Він упізнав на знімках свою родину.
То всі оці сумніви, де ці люди, чи вони загинули, чи вони, можливо, є в, в, в числі колаборантів, були розвіяні, тому що вони є внутрішньо переміщені особи, вони зараз проживають в Житомирській області. Ну, на жаль, він на роботі він не зміг приїхати.
Жінка, яка зображена на більшості дитячих світлин і у дорослому віці, це мама Богдана Людмила Решетняк. Тож організатори сподіваються, що вже найближчим часом вдасться передати врятовані фотоальбоми справжнім власникам. Ірина Кодюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
двісті тридцять дев'ять малюків народилося у квітні в міському пологовому будинку Рівного. Лідирують хлопчики, їх зареєстрували сто двадцять вісім. Загалом від початку року у медзакладі вже прийняли понад тисячу новонароджених. Дівчаток на Рівненщині найчастіше називають Анна, Софія та Марія, а хлопчиків – Максим, Артем і Марк. Таким був перший день травня на Рівненщині. Більше інформації дізнавайтеся на сайті Сфера ТВ та наших сторінках у соцмережах. До зустрічі!